Сьогодні з вами на моїй кухні будемо готувати оладки. Це можуть бути оладки на сніданок, на обід або на вечерю, або просто на перекус. Вони дуже смачні і хочеться їсти, тому будемо готувати разом. Два курячих яйця, три-чотири столових ложки цукру, триста сорок грамів борошна і одна столова ложка розпушувача тіста і одна столова ложка мені потрібно соди. Я додала ось це сюди і вже пересіяла, і у мене тут стоїть. Потім ванільний цукор я теж додала вже в цукор. Я тут ось поставила і ванільний цукор, і розпушувач тісто, і соду. Далі нам потрібен кефір, він обов'язково потрібен бути теплий, це обов'язкова така умова. І дві столові ложки звичайної олії. Це нам треба все гарнесенько перемішати, дати постояти хвилин двадцять, якщо є час, то це буде дуже добре, і випікати на сковорідці. І ось таке тісто у мене вийшло. І будемо випікати. У мене є така сковорідка з ячейками такими, не знаю, як правильно сказати. І щоб такі рівні виходили оладки. Ну, побачимо, як я, напевно, два рази тільки на, на ній пекла. Це сковорідка Біол, тому будемо випікати і будемо куштувати дуже смачні-смачні оладки.
Ось така смакота у мене виходить. Коли я смажила перші оладки, я сковорідку змащувала олією, тому ось вони такі перші вийшли. А вже як іншу партію смажила, я без додавання олії, тому виходять ось такі. Всім бажаю смачного апетиту, щоб готували такі оладки. Вони дуже дійсно смачні. Всім приємного апетиту і гарного настрою! Покажу вам, які вони виходять всередині, які, ну, всередині, це дуже дійсно цікаво подивитися. Ось такі виходять, дуже пухкі, м'які і ніжні, тому це треба приготувати.